Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте наші зошити, прості та кольорові олівчики. Ми розпочинаємо. В наших зошитах знайдіть заняття 17. Розгляньмо першу вправу. Роздивіться уважно малюночок. В нас є три озерця. Біля кожного озерця прикріплено квадратик і в ньому поставлено точки. Дітки, скажіть, скільки точок у першому квадратику? Три. А у другому? Чотири, молодці. А у третьому скільки точок? На одну більше, ніж у другому, тобто 5. Правильно. Дітки, під озерцями погляньте, в рядочок сидять качечки. Розташуємо на озерцях стільки качечок, скільки точок позначено у квадратику. Погляньмо, в першому озерці три точечки позначено. Відправляємо туди одну, другу і третю качечку. В другому озерці на одну більше, чотири. Відправляємо качечок. Одна, друга, третя, четверта. Один, два, три, чотири. Правильно. В наступному озерці ще на одну більше, 5. Проводимо і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно. Дітки, скажіть, на якому озерці ми розташували найбільше качечок? Так, на третьому. Розфарбуйте озеро та його п'ятьох каченят. Переходимо до другої вправи. Погляньте, які гарні корівки в нас намальовані. Порахуйте, будь ласка, скільки корівок в першому ряді? Три. А скільки у другому? Чотири. А скільки у третьому?
П'ять. Молодці. Наскільки корівок у першому ряді менше, ніж у другому? На одну менше. Молодці. Наскільки корівок в другому менше, ніж в третьому? На одну менше. Наскільки корівок в другому ряду більше, ніж у першому? На одну більше. Погляньте уважно і скажіть, наскільки корівок у третьому ряду більше, ніж у першому? На дві більше. Розмалюйте корівки різними кольорами так, щоб в кожному рядочку вони були однакового кольору. Обирайте будь-які кольори. Кожен ряд своїм кольором. Ось так. І замалюйте квадратик біля того рядочку, де найбільше корівок. Найбільше у нас в третьому рядочку. Розмалюємо і квадратик. Так, а зараз пограємо у гру. Гра називається «Що де знаходиться». Погляньте уважно і скажіть, де стоїть ваза із квітами? На столі. А де сидить котик? Під столом. Праворуч чи ліворуч від столу стоїть стілець? Праворуч. Де сидить дівчинка? Ліворуч. Де лежать кубики? Так, ліворуч від дівчинки. А де стоїть стіл? Посередині. Молодці. Розгляньмо наступну вправу. Погляньте, дітки грають в піжмурки. А ви любите грати в піжмурки? Так, а що вам більше подобається? Жмуритися чи ховатися? Дуже добре. Знайдіть, будь ласка, на цьому малюнку і порахуйте, скільки діточок сховалося під столиком.
Двоє діточок, правильно. А хто сховався праворуч від столу? Дівчинка. А хто сховався ліворуч від столу? Маля таке, так, немовля. Скільки всього дітей грало у піжмурки? Порахуйте. Четверо. Скільки дітей ховалося? Троє. Скільки дітей жмурилося? Один хлопчик. Молодці, дуже уважні. Розмалюйте цей малюночок. А зараз, дітки, погляньте на об'ємні геометричні фігури і назвіть їх. Це конус, це куля, це куб, а це брусок. Вони об'ємні. Давайте з вами подумаємо і згадаємо, на які плоскісні фігури вони схожі. На яку плоску геометричну фігуру схожий конус? Так, на трикутник. Правда схожий? Так. Подумайте і скажіть, на яку плоску фігуру схожа куля? Куля схожа на круг. Схожа? Так. Подумайте і скажіть, на яку плоску фігуру схожий куб? Куб, дітки, схожий на квадрат. А на яку геометричну фігуру плоску схожий наш об'ємний брусочок? Так, на прямокутничок. Дійсно схожий. Молодці! Тепер, коли ми пригадали геометричні фігури, виконаймо вправу 4 в наших зошитах. На малюнку у нас зображено три великих кола, так? Біля одного прикріплено куб, біля другого кулю, а біля третього брусок. Погляньте праворуч на малюночку зображені предмети. Давайте уважно їх роздивимося і з'ясуємо, які предмети схожі на куб.
Так, дітки, правильно, на куб схожий подарунок в упаковці. Проводимо його доріжкою у круг. Так, що ще схоже на куб? На куб схожі цукрові кубики. Погляньте, кожен кубик так і називається, так? Проводимо у круг із кубами. Погляньте і скажіть, які предмети вам нагадують кулю? Так, на кулю схожий апельсин проводимо. А що ще схоже на кулю? Вірно, глобус – модель нашої планети. Які ж предмети в нас залишилися? Парканчик і книжка. На що вони схожі? Звісно, вони схожі на брусок. Проводимо доріжку до кружечка із брусочком. Після цього розмалюйте наші малюночки. Ось і закінчується наше заняття. Ви дуже уважно і дуже вправно працювали. Я дякую вам за увагу. Пригадайте, скажіть, з якими геометричними фігурами ми сьогодні працювали? Так, з об'ємними і плоскими. Я, дітки, чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!